З нами на зв'язку. Вітаємо.
Доброго ранку.
Отже, як і повідомляли наші джерела раніше, вже перебуваючи у СІЗО, Коломойський отримав чергову підозру. Скільки їх буде остаточно?
Знаєте, ну, важко передбачити, але тут на, згадується якась його цитата, пам'ятаєте, про те, що життя – це великий супермаркет, бери, що хочеш, але попереду каса, і доведеться платити. Тому отак от, можливо, самоіронічно, десь, десь так у вигляді пророцтва Ігор Валерійович своєму колезі, здається, це він казав, як, ну, з його слів, Пінчуку, а от таке нібито траєкторію життєву свою накреслив. Враховуючи те, що Коломойський в українському великому бізнесі – це фігура, скажімо так, олдскульна, і його зростання, і імперія Приват – це ще питання тягнеться там з дев'яностих років, то ми можемо уявляти, як в той час зростали ці бізнес-імперії. Тому гадаю, що буде ще епізоди, і це лише, скажімо так, перша така ластівка, за яку можна зачепитися, щоб розпочати справи, якось от дійсно там накласти арешт на майно і все інше. Тому я гадаю, що епізодів буде ще багато, але це питання до слідства. Тому тут е, краще, мабуть, знають ті, хто веде цю справу. Я думаю, там є певна стратегія дій, і, відповідно, ми будемо бачити ще якісь новини чути.
Пане Миколо, скажіть, будь ласка, чому ось ці суми, ці підозри на такі незначні порівняно суми, дев'ять мільярдів гривень, при тому, що з Приватбанку було виведено щось на кшталт одинадцяти мільярдів доларів, як ви думаєте?
Ну, вочевидь, це те, що поки що можна довести, тобто це ті суми, по яким слідство має якусь таку певну позицію, якою можна оперуватися, оперувати в суді і, відповідно, розпочати процесуальні дії. Далі буде, я гадаю, що це питання не тижня і не двох, і, відповідно, слідчі дії будуть тривати, тому якщо е, слідчі, як кажуть, нариють щось, то обов'язково це буде теж до справи додане. Тому тут ми можемо лише, знаєте, здогадуватись про справжні об'єми, бо це те, що ми там знаємо з повідомлень з преси, з тієї інформації, що, відповідно, була оприлюднена.
А те, що є певна і таємниця слідства, тому ми багато ще чого не знаємо і тому можемо почути і про нові цифри.
Так, як ми зазначали сьогодні в нашому ефірі, напередодні стало також відомо, що суд наклав арешт на майно Ігоря Валерійовича в Україні. Це тисяча, тисячі одиниць нерухомості, транспорту, загалом більш ніж на вісімдесят мільйонів доларів. А чи буде конфіскація цього майна, на вашу думку?
Ну, знаєте, відповідно, все буде знову ж таки впирається в процесуальні якісь законодавчі аспекти. Якщо будуть для цього підстави юридичні, бо ну, ми ж не мешкаємо там в якомусь середньовіччі, що прийшов, забрав щось таке. Тому якщо будуть юридичні підстави, і якщо буде для цього, скажімо так, вдалий поточний політичний момент, то це може відбутися і цим може скористатися вдало в Офісі президента, тому що, ну, по-перше, два таких аспекти ми е, через всі ці події, через війну, через таку повномасштабну російську агресію почали забувати той лейтмотив, який царював, ті настрої, які царювали е, ще восени дві тисячі двадцять першого року, так звана деолігархізація. І от з усіма цим це якось відійшло на друге, третє, навіть там на десятий якийсь план. Тому, по-перше, це може, ну, знову ж таки нагадати всім, що закон прийнятий, ну, так званий закон називають іншу так складну бюрократичну назву має, але так званий закон про деолігархізацію ще нікуди не подівся. І це сигнал усім, хто, ну, скажімо, колег по цеху Коломойського, це по-перше. По-друге, вся ця історія з конфіскацією, відповідно, куди це буде майно, яка його буде подальша доля. Якщо, наприклад, ми побачимо, ну, от знову ж таки, можна мислити якимись певними, навіть не правовими такими піар-категоріями, тому якщо техніка там і інше майно буде передано на потреби Сил оборони України. Якщо, як свого часу президент обіцяв, що там держдачі будуть санаторіями для дітей, чи що, ну, що на кшталт цього. Якщо е, там якісь в Карпатах обійстя, е, такі особняки будуть теж використовуватись, наприклад, для реабілітації поранених воїнів. Ну, це дуже такий, знаєте, широкий і буде вдалий піар-хід, коли з однією рукою ми, ну, мається на увазі Офіс президента, бореться з нечистими на руку олігархами, а інше це майно, воно там не зникає десь в армії там чи в якихось інших структурах, коли там, як недавно було повідомлення, зник кудись броньований Мерседес Медведчука. Да? Мабуть, він поїхав вже десь на фронт, бо він броньований. Да? Ось, то це, ну, можна буде представити так дуже вдало, тому це буде додаткові вісти на користь Зеленського.
Пане Миколо, ви казали про закон про деолігархізацію, але відомо, що досить тісні зв'язки були в Коломойського та в нашого нинішнього президента Володимира Зеленського до його обрання, і досить довго пан Коломойський об'єктивно тримався, знаєте, хоча ось ці хмари над ним постійно згущувалися. Чи не може бути останній е, арешт Коломойського, знаєте, таким подарунком Зеленського для американців, для того, аби, можливо, отримати наступний транш військової допомоги? Можливо, просто вже не було варіантів ніяких у президента не робити таким чином, і чи взагалі міг такий арешт відбутися без рішення безпосередньо нашого президента?
Ну, почну з останнього питання. Гадаю, що дійсно дії щодо таких фігур, а Коломойський, попри те, що він останній час перебував в тіні, все ж таки зберігав свій вплив. Ми знаємо, що є там певна кількість народних депутатів, які орієнтуються саме на Коломойського. Такі дії, вони без найвищого погодження вони не вчиняються. Тому я вважаю, що Зеленський знав про це і санкцію на початок е, таких дій, ну, це, це була його особиста рішення, без нього воно не, не могло відбутися. Це по-перше. По-друге, щодо траншів, ну, знаєте, тут на фоні тих подій, які зараз відбуваються, фігура Коломойського це досить така незначна, і я не вважаю, що саме була одна з таких умов, то що там наступний транш допомоги чи фінансової, чи військової залежить саме від цього. Але дійсно у американського правосуддя теж є питання до Ігоря Валерійовича, і ця історія вже досить довго тягнеться, тому, ну, як кажуть, приятне з полезним, да, випала така можливість поєднати. Тому я гадаю, що такі дії теж будуть вітатися, і там ми не будемо бачити якихось критичних заяв з боку американської амбасади щодо ситуації, тим паче, якщо це дійсно там робиться відповідно до вимог закону.
Щодо впливу, щодо ролі Коломойського в встановленні, ну, знаєте, ми бачимо, що дійсно історія так складається, що завжди крупний бізнес на пострадянському просторі допомагав комусь ставати чи депутатами, чи президентами. Ось. Але завжди ми спостерігаємо таку тенденцію, що той, хто, скажімо, обрався, той, хто вже схопився за цю булаву, він мріє про те, щоб мінімізувати подальший вплив тих і свою залежність від тих, хто допомагав. Тому ми бачимо і нові політичні альянси, ми бачимо і дії, спрямовані на мінімізацію впливу, на певне таке охолодження стосунків. Тому ну, це неминуче, це закони такого політичного буття на пострадянському просторі, не на пострадянському, це взагалі в світі е, таке. Тому е, охолодження стосунків відбулося вже доволі давно. І е, відповідно, здає, тут ми не можемо казати, що це якесь рішення імпульсивне, і перш за все там спрямоване на те, щоб от таким чином е, позбавити себе, як завжди, до президента часто, ну і навіть там останнім часом робиться закиди, що він нібито людина Коломойського, що він повністю залежний. Ні, ну, президент вже давно став суб'єктною фігурою в українському просторі, не лише в українському, це світового взагалі масштабу, і відповідно ті завдання, які він зараз вирішується, це взагалі, ну, з іншої площини. Тому я гадаю, що це скоріш
Пані Миколо, дякуємо за вашу участь. Я перепрошую, на, на жаль, ми вимушені продовжувати. Друзі, нагадаю, що з нами спілкувався Микола ВОЛГОВ, політичний.